Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Ми з вами знаходимося в Державному навчальному закладі Київський центр професійної освіти, а саме в електролабораторії. Я майстер виробничого навчання Земляк Олександр Петрович. І сьогодні ми з вами будемо розглядати схему підключення камери відеонагляду за допомогою PoE технології та безпосередньо обіжмемо роз'єми RJ45 за цією технологією. А тепер давайте розглянемо, що таке PoE. Це технологія передачі електроживлення на клієнтський пристрій через скручену пару стандарту інтернет. Зазвичай використовується кабель п'ятої категорії та роз'єми RJ45. Один і той же кабель використовується для передачі даних і для живлення пристрою. Давайте розглянемо з вами плюси PoE. Це підключення пристроїв у місцях важкодоступних, віддалене управління, зручність у використанні, безпечно та надійно для електропроводки, красиво, без зайвих дротів. Мінуси PoE – це у нас буде вартість, зниження потужності через віддалення джерела потребує додаткових знань та кваліфікації. І так, перейдемо безпосередньо до обжиму кабелю. Для цього нам будуть необхідні декілька інструментів. Це інструмент для зачищення та обрізання вітої пари, кримпер для коннекторів RJ45, а також кабель інтернет і самі роз'єми RJ45. Схема розпіновки ви можете побачити на екрані. Далі беремо з вами кабель та сам інструмент для зачищення та обрізання ізоляції. Ми з вами повинні зняти 1,5-2 см верхнього слою ізоляції. Що ми для цього робимо? Беремо наш інструмент, затискаємо дріт, робимо декілька обертів, знімаємо. Ізоляція у нас обережно стягується. Далі ми переходимо з вами для упорядкування самих дротів відповідно нашої схеми. Але перед цим ми з вами повинні вирівняти наші кінці, розкрутити віту пару. Це нам дасть змогу ставити, упорядкувати дроти набагато легше. Ми вирівняли з вами кінці. Що ми після цього робимо? Ми повинні зробити відповідно нашої схеми послідовність. А наша послідовність така: біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, голубий, біло-голубий, зелений, біло-коричневий, коричневий. Так, упорядкування дротів ми з вами зробили. Після цього ми повинні лишній Жилки наші відрізати. Але ми повинні з вами залишити від 0,8 до 1 см дроту. Беремо інструмент, підрівнюємо ці кінці. Кінці у нас рівні. Тепер ми беремо коннектор RJ45 та обережно вставляємо дроти так, щоб вони не змінили своє розміщення. Беремо криптер та вставляємо коннектор в його. Це робиться досить легко. Після цього ми обтискаємо. Все. Коннектор у нас обжатий. Повторюємо цю операцію з другим кінцем. Переходимо до підключення обжатого нашого кабелю до PoE камери та PoE комутатору. Для цього ми беремо роз'єм з камери і втикаємо до щелчка. Після цього ми беремо безпосередньо сам PoE комутатор, втикаємо в його. Все. Камера підключена. Залишилося її тільки налаштувати. А це ми зробимо з вами в наступному відео. До скорої зустрічі, любі друзі! Дякую за увагу!